Сьогодні 115-й день народження Степана Бандери. Борця за незалежну Україну німці кинули до концтабора, а радянська пропаганда зробила його ім'я синонімом слова «бандит». Бо він боровся і проти одних, і проти інших. Хоча після його вбивства минуло понад 60 років, прізвище Бандера і досі наводить жах на ворогів України. Символічно, а можливо і не випадково, що саме в день народження провідника ОУН російські дрони поцілили одночасно в музей одного з його найближчих сподвижників Романа Шухевича та в університет, де колись учився сам Бандера. Про легендарну особистість Інна Гуріненко.
Герой легенд і повстанських пісень.
Степан Бандера – це особа, яка є символом для кожного українця.
Бандера належить до когорти, до групи тих людей, які зробили Україну Україною.
Приклад для борців за державність і заклятий ворог окупантів.
Людина, яка, я не впевнена, що він тримав зброю в руках.
Степан Бандера був українським політиком, діячем визвольного руху і борцем за незалежну Україну.
Скоріше його шлях лежав в сиру землю, ніж на президентську чи якусь там гетьманську посаду.
У документах радянських спецслужб прізвище Бандери ще за його життя стало синонімом слова «бандит».
Як слово «куркуль», так і слово «бандерівець».
В пропаганді Радянського Союзу це от стало таким, якби, ну, такою певною страшилкою.
Бандеру, самого гітлерівського бранця, звинувачували в гріхах нацистів.
Можна сказати, що він точно не був ані нацистом, ані фашистом, ані якимось садистом.
Та навіть за 65 років після смерті у незалежній Україні, за яку і боровся Бандера, коли його іменем називають вулиці і проспекти, противники позиваються до суду. А частина з тих громадян, що пережили радянську окупацію, досі за понад 30 років самостійності воліють, якщо й не засуджувати, то бодай уникати згадки імені Степана Бандери вголос.
Перший спосіб до цієї дискредитації – це словосполучення «все не так однозначно».
Історія правди і брехні довжиною 90 років. Тож чому провідника українських націоналістів часів Другої світової так люто ненавиділи у Москві?
Якби ми побачили з вами Бандеру, то, мабуть, би він на нас враження чисто візуально би не справив. Він був невеличким чоловіком, 1 метр 59 сантиметрів зросту.
А ще син греко-католицького священника з дитинства не здужав, до школи ходити не міг, вчився вдома.
Властиво, священники греко-католицькі – це був кістяк інтелігенції в Галичині.
Тож колишній капелан української армії сам учив сина, і то не лише грамоті.
Ідеї української держави, вони завжди жили в сім'ях священницьких цих родах.
З 8 років хлопець і сам стає свідком спершу становлення державності, а потім її втрати.
Покоління, яке пам'ятало незалежну Україну в 17-му році від своїх батьків, вони чули про те, що Україна була незалежною, вони жили тією ідеєю відновлення української державності.
До справ політичних Бандера береться з юності і незабаром опиняється на лаві підсудних у тогочасній польській державі, а українськими містами та селами шириться слава про молодого активіста.
Він став відомий декількома такими потужними акціями проти полонізації шкіл, так? Акціями, пов'язаними з протестами і з спробою допомогти голодаючій Україні і поширити інформацію про голодаючу Україну. І це, відповідно, знищення, ліквідація міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького.
На волю Бандера вийшов у 39-му, коли німці окупували Польщу, а тюремна адміністрація втекла, забувши про в'язнів. І знову за ґрати Бандеру посадять вже гітлерівці.
В 1941 році він, власне, його послідовники проголосили відновлення української держави у Львові. Цей акт гітлерівська Німеччина не визнала.
Знаходився в Заксенхаузені, він пережив всі репресії нацистів.
За ґратами нацистів ані Бандера, ані його послідовники фізично не були причетні до подій війни 40-х в Україні, коли й народилося похідне від його прізвища «бандерівці». Хоча сам Бандера в Україні ніколи вже не був.
Ті оунівці, які були на волі, вони пішли в підпілля і на початку 1943 року почали організовувати партизанську армію, і яка розрослася до такого формування, яке здобуло назву Українська повстанська армія. Сам Степан Бандера до цієї армії стосунку не мав, але мала його організація.
У огні Другої світової нацисти з радянською армією роздирають Україну, тож, аби вижити, українці боротися мусили з обома окупантами одночасно.
Це метод збройної боротьби, і головне гасло бандерівського крила це було «не з москалями, не з німцями побудуємо свою незалежну Україну».
Так Бандера стає мішенню вбивства для Кремля як фізично, так і в інформаційному полі.
Розповідали, що вони є там агентами Гітлера, там різноманітними ворогами українського народу, і що всі українці, мовляв, мають згуртуватися навколо комуністичної партії.
Щоб налаштувати місцевих селян проти повстанців, радянські окупанти оббріхували їх, а заразом вішали на них свої злочини.
Після 1945 року в Україні війна не вщухала. До 1960-х років теж зруйнуємо зараз з вами міф про те, що УПА воювали лише на Галичині та Волині.
Ліси Чорнобиля, пам'ятають кроки українських повстанців, ліси Житомирщини так само.
Коли в Радянському Союзі звинувачували бандерівців, на Нюрнберзькому процесі ті виступали свідками у справі проти нацистів. Та від українців увесь радянський період то приховували.
Там, здається, 20 або більше томів в оригіналі в Радянському Союзі було видано тільки російською мовою, тільки до 10, і, звичайно, що такі документи туди не потрапляли. Ну, тому що ця інформація, ця правда була невигідна радянському керівництву, радянській пропаганді.
З Майдану 2013 року ім'я Бандери знову злетіло в тренди кремлівських пропагандистів і посіпак загарбників.
До Бандери був Петлюра, до Петлюри був Мазепа. Хто кого російська пропаганда назве після Бандери, це теж зараз питання.
Кожна держава має персонажів в своїй історії, особистості, як люди, без яких та б держава не могла би реалізуватися. Бандера належить до когорти, до групи тих людей, які зробили Україну Україною.
А ще передрік майбутнє, коли твердив, що прийде час, коли мільйони на слава Україні відповідатимуть «Героям слава». Інна Гуріненко, Євгеній Зозуля, Дмитро Кобзар, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».